Екранах, щоб розказати, якою на тепер є ситуація в Дарницькому районі. Там було одне з найбільших, найбільш критичних становищ з усіх районів. Юля, щойно говорили з речником Де Ес Ен Ес, він повідомив про те, що зараз вже на фінальному етапі рятувальна операція. Що відомо тобі?
Вітаю, Олю, вітаю ще раз всіх наших глядачів. Дійсно, от зараз уже розвиднілося і чудово видно наслідки російських дій сьогодні тут у Дарницькому районі. І прямо на місці, де я зараз стою, ще буквально п'ять хвилин тому стояла швидка допомога, карета швидкої, яка, власне, і постраждала від ворожого обстрілу цієї ночі. І саме працівник цієї карети швидкої допомоги тут загинув на місці під час повторного влучання, адже ворог на цій локації поцілив двічі і підступно вдруге, тоді, коли рятувальники та медичні працівники якраз приїхали для того, аби надавати допомогу постраждалим мешканцям. Відомо, що тут загинув п'ятдесятивосьмирічний працівник медичної допомоги. Окрім цього, також поранені іще сьогодні впродовж ночі також інші медики, рятувальники і працівник поліції. Таку інформацію наводить столична прокуратура. Наразі знаємо про чотирьох загиблих та двадцять п'ять поранених, які, власне, цієї ночі теж постраждали від рук Росії. Ну і багатоповерхівка, яка, власне, теж прийняла удар на себе, зараз знаходиться позаду мене. Це велика висотка і, власне, посеред неї чудово видно величезну дірку з слідами пожежі, слідами пошкоджень десь між десятим і тринадцятим поверхом. Такий був центр цього влучання. Ну і, власне, теж чимало дісталося і іншим квартирам, подекуди вибито скління, також пошкоджена, пошкоджене офісне приміщення одноповерхове, яке знаходиться навпроти будинку, а у самому будинку на перших поверхах вибиті вікна, по машини, які стояли під будинком, теж деякі вигоріли, пошкоджені вітрини. Ну і, власне, люди зараз туди тільки приходять, переважно ті, які володіли бізнесом там на перших поверхах, зараз намагаються це все прибрати. Тут розгорнуті штаби допомоги, працюють, власне, і працівники поліції, і працівники ер де а, ну і комунальні служби, і намагаються зараз тут навести ладу, трішки все запорошує сніжком, і не так видно, наскільки це все глобально і страшно виглядає. Проте, ну, ми як журналісти вже неодноразово працюємо на таких локаціях, і, звісно, передати просто навіть кадрами це дуже складно, очима це все виглядає набагато гірше. Ну і, власне, ми з оператором будемо стежити за ситуацією, намагатимемося знайти очевидців, людей, які мешкали в цьому будинку, розпитаємо, як вони пережили сьогоднішню ніч, де ховалися, як рятувалися. Ну і повернемося з розгорнутою інформацією до нашого ефіру невдовзі. А поки що на цьому в мене все, і повертаю слово до студії.